Фрукти та овочі у продуктовому магазині та на місцевому ринку подорожчали. Наразі попит зростає на цитрусові. Ціни у магазині: мандарини тридцять дві гривні за кілограм, яблука дванадцять гривень. На ринку справа дещо інша. Мандарини здебільшого тридцять гривень за кілограм, яблука десять.
Зараз йдуть мандарини, хурма, банани, лимони. Саме більше.
Чи змінилася ціна останнім часом на вітамін С?
Ціна міняється, то дорожче, то дешевше, міняється кожного дня ціна.
Все піднялося. Мандарина дуже дорога, лимони дорогі. Це не з дешевих.
Е, а як часто?
Ти рахуєте, що так на ще раз піднялася так ціна?
У магазині ящик мандарин розходиться за три дні, на ринку приблизно за день. Вітаміни люди купують, та кожен розраховує на свій гаманець.
двадцять чотири, хай буде сімсот грам.
Яблука не купую, бо знаю, що вони хімічні. Хай буде. Апельсини, лимони.
А мандаринки?
Мандаринки зараз от будуть.
Чому не берете мандаринки?
Мандаринки. О, я пенсіонер, розумієте? Так що скільки? Так що в мене ограничення є.
Щодо овочів, то тут ціна не дуже змінилася. В меншій увазі огірки та помідори, а так званий борщовий набір завжди популярний. Чи зараз е, добре купляють помідори, це вже трохи не сезон.
Це вже йдуть тепличні, ну так зараз не дуже вони йдуть, переважно фрукти більше йдуть.
Морква чуть-чуть впала, капуста трошки так, на гривню, гривню дві.
А купляють люди? Переважно люди мають городи, чи купляють вони?
Ну, то купляють, тако, ну там, знаєте, наприклад, хто не має, кому що не вродило, що беруть, то купляє, бо моркву і до супу треба, і кругом.
Цибуля, капуста, пекінка.
Угу.
Ну, огірок, помідор, але вже не в такій кількості, як літом, там, на канапку.